Не людина вибирає авто, авто вибирає водія. Я не брехун, чувак, mm -hmm. бо все бачить моя мама. Це моя мама. Гей, мама! О, чого ти мовчиш, га? Мені б камінь я б дав тобі сука. Вона мама в мене глуха. Ну дивися. Ця непогана. Та ще й смугаста. Я вперше бачу цю тачку. Мені! Що? Що це? Ця тачка, поглянь! Я не знаю, босс. Я теж здивований. Це куку. -ку. Чого ти без діла сидиш мені? Дізнайся, Непогано. Компренція... Скільки? П'ять штук. Більше чотирьох не дам. Вибач, Синку, давай вилазь, тачки. Ні, ні, ні. Ви казали, що вибирають машини. Буває, що вони вибирають водія зі скупим батьком. Вилазь, давай. Зараз...